За десять хвилин їзди до центру Буковелю, одразу біля Дінопарку, біля перевернутої хати розташований готель «Арніка». Позаду мене він. Ми тут встановили сонячну електростанцію, гібридну електростанцію разом з акумуляторами на вісімнадцять кіловат. Ну що ж, давай тепер трошки детальніше поговоримо про цифри, скільки воно заощаджує і скільки було використано чого. Взлітаємо чи вниз уходимо? Давай.
Взлітаємо.
Взлітаємо, давай. Готель «Арніка» розташований в селі Поляниця Івано-Франківської області. Тут ми нашому клієнту встановили сонячну електростанцію на вісімнадцять кіловат, інвертор на двадцять кіловат та акумулятори на двадцять кіловат. Для цієї станції ми використали тридцять фотомодулів бренду Trina Solar п'ятсот вісімдесят ват. Ціна такої станції шістнадцять тисяч сімсот доларів. В рік така станція заощаджує сто дев'яносто одну тисячу двісті гривень. Окупність такої станції чотири роки. Ну що, ще один задоволений клієнт, і це готельно-ресторанний комплекс «Арніка». Якщо вас також цікавить сонячна електростанція, переходьте на наш сайт, заповнюйте анкету та дізнавайтеся всі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – твоє світле майбутнє. Тобі як гарно.